Я оце дайте гроші, я вам зроблю зараз бізнес. А вона прорахуй, я такий.
Да, да, да. Я дуже люблю, мені треба все прорахувати.
Я так, я це ненавиджу. Ми почали з миття вікон. Ви проснулися, заморилися, тоді ми йдемо до вас прибирати. <laughs>
Звісно, з початку війни все стало.
Ми не могли подумати навіть про те, що комусь потрібні послуги наші під час війни. І ми відразу пішли у волонтерство.
Давало надію, що ми будемо ще працювати і розвиватися. Психує! Що, що ти?
Ні, що ти говориш?
Що ти?
Це не говори! Я тебе отак!
Отаке все.
Якщо б я слухав багатьох людей, які мені говорили, як мені потрібно вести свій бізнес, я би не прийшов би до цієї точки. Всі думають, що бізнес – це якась щаслива історія, але всі до бізнесу приходять через якісь зміни. До повномасштабної війни.
Настільки просто подій було.
У нас ми почали займатися, вже у нас були якісь бізнес-ідеї, і Таня каже, слухай, говорю, давай там, говорить, ну, там клінінг якийсь відкриєш. Мені нема кому, щоб вікна там помити. Я говорю, слухай, мене мама прибирає. Я говорю, може я скажу, що мама прийде там поприбирає, вона підробляє там, говорю. Кажу, слухай, ну якщо в тебе мама прийде, так давай відкриємо якийсь бізнес на цьому, бо якийсь клінінг, що хай тебе мама працює. Я говорю, ми почнемо це все розвивати, і люди підтягнуться, будуть ще інші люди працювати. Я говорю, слухай, давай, ну я такий, що я зразу з головою туди, я говорю, так, потрібні інвестиції, давай там потрібні пилососи, то, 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 все то. А вона, прорахуй, я такий.
Да, да, да. Я дуже люблю, мені треба все прорахувати, спланувати.
Я так, я це ненавиджу. Я оце дайте гроші, я вам зроблю зараз бізнес. Ну, мене стопорила Тетяна.
В смислі?
Тому що вона каже, каже, які, які, яке все прибирання? Давай почнемо з чогось одного, давай з миття вікон. Я говорю, ну хорошо.
А ви, ну ладно, добре.
Тобто ми почали з миття вікон. Тобто, щоб подивитися, чи воно зайде людям спочатку.
А воно зайшло одразу.
А воно зайшло. А потім ми почали ще рахувати вже, Таня каже, давай рахуємо е, по клінінгу, скільки обладнання, яке обладнання, хімія. Тобто ми вже почали рахувати. Тобто ми вже тоді е, взяли мінімальне обладнання, мінімальну хімію на виконання якихось робіт, тобто невеликих об'ємів. Таня не прибирала, вона була чисто ідейним таким інвестором.
Я знімала сторіси, я викладала все, вела сторінку в Інстаграм. Спочатку у нас не було матеріалу, а треба ж було якось оформити. До блогерів зверталися місцевих, щоб зробити рекламу, робили у них прибирання, вони нас рекламували.
Хто був вашими клієнтами?
Взагалі наші люди – це вісімдесят відсотків це приватні підприємці. Тобто ці люди, які ведуть свій бізнес. Ну це малий бізнес, тобто хтось манікюром займається, хтось з бровями, хтось з губами, хтось ремонтом чогось. Тобто зазвичай це люди, в яких вони не мають часу. Або це матері, яких вони хочуть приділити свою увагу своїм дітям і не хочуть займатися цим прибиранням. Є дуже багато людей, вони, вони як безенергетичні. Як то кажуть, я проснувся і я вже устав. От ми прям для таких людей.
Це наші клієнти.
Бо це наші клієнти. Ми кажемо, ви проснулися, заморилися, тоді ми йдемо до вас прибирати. <laughs> Не завжди було так, що от постійно кожного дня є замовлення. Ми один час я їхав в таксі, і мені таксист сказав, що я в нього там побачив купа грошей в нього, він таку пачку розвернув, там здачу мені давав. Я говорю, ніфіга ся ти все в таксі заробляєш. Я говорю, зачем мені той клінінг? Він каже, слухай, говорю, от послухай мене, три роки. Приділи увагу цьому три роки. І що би в тебе там не сталося, говорить, от продовжуй займатися тим, що тобі подобається. Тобто не вір тим результатам, які в тебе є. Не вір. Три роки протримайся в цьому, і ти побачиш.
Звісно, з початку війни все стало, так як у всіх. Всі сиділи на чемоданах, я думаю, правильно, і думали, чи їхати, чи
Я би навіть сказав, би, от ми не могли б подумати навіть про те, що комусь потрібні послуги наші під час війни. Ми самі зупинилися і ми відразу пішли у волонтерство. Я пішов у територіальну оборону, і там все сложно. Окопи, пісок, коктейлі, все. Ми всі були там. Потім вже була гуманітарка, коли трошки стало.
почали допомагати переселенцям, тому що до нашого міста приїхало дуже-дуже багато переселенців, жити нема де. Якщо находять, дають їм якесь житло, воно порожнє, немає ні ліжка, ні матраців, ні одягу, ні нічого. І ми збирали це все по місту, по людях, збирали, возили з Юрою. Півроку у нас майже не було замовлень, і потім вже почали з'являтися перші дзвінки, нам треба то поприбирати, то. І я, це трошечки, знаєте, така радість була, що люди, ну як радість, що трошечки люди відходять, да, чи змирилися, чи навчилися жити в цих умовах війни і вже починають трошечки оживати і якісь замовлення робити. І це так трошки давало надію, що ми будемо ще працювати і розвиватися.
Я почав шукати в інтернеті. Я взагалі просто люблю в інтернеті щось пошукати з приводу грошей. <laughs> Де б що дістати, де що взяти. І я знайшов оце Дія зразу.
Юра мені каже: Таня, дають гроші на, на бізнес. Я кажу: супер, давай, що треба? Треба все прорахувати. Нарешті він зрозумів, що треба все прорахувати і прописати бізнес-план.
Бо там не дають без цього.
А хто писав хоч колись той бізнес-план? Каже, все, давай заповнювати цю анкету в є, є, в дії. Є робота, так?
Сідай, і це був вже те, це теж був цікавий вибір. Тобто вона у нас підприємець, в неї ФОП офіційний вже був, і ми такі, я такі, так. Варіанти, що їй дадуть скоріше, це вирогідніше. Я говорю, все.
Ну так, я десять років вже підприємець. Тому оформили все на мене, тому що дійсно вероятність була більша.
Я говорю, знав, коли гроші дадуть.
Перший раз ми не пройшли. Нам прийшло повідомлення, що грант не можете отримати, тому що там ми щось неправильно заповнили в плані використання коштів. Ми там додали просто чи ремонт приміщення, чи щось.
Да, у нас було, у нас було нецільове використання коштів.
Да? Не цільове. Може пройти.
Бачили ви, як ми проходили співбесіду.
Да, співбесіда тільки зі мною, а він там психує.
Вона сидить, а я ззаді.
Що, що ти?
Ні, що ти говориш?
Що ти?
Це не говори! Я тебе отак!
Ти таке все. Я вже
Вона вже сидить, не знає, що сказати. Вона така, ми надіємося, що у нас все... Я говорю, не говори слово надієшся. Я говорю, он, у нас все буде. Я говорю, отак треба говорити, як це надієшся? Вона каже, ти мені заважаєш. Я говорю, так ти не то говориш. І ми поняли, нам треба потренуватися. Я впевнений в нашому бізнес-плані, я впевнений в нашому бізнесі.
Я кажу, я теж впевнена.
Так чому ми говоримо, що ми сумніваємось? У нас сумнів можуть лише бути одні. У нас війна. Прилетіти може, але що ми тоді можемо робити? Ми можемо взяти все, погрузити в нашу машину, переїхати в інше місце, тобто зробити релокацію, релокацію бізнесу зробити.
Розгрузити і почати працювати.
Все, знову йде набір персоналу, і ми працюємо в іншому місці. Все просто, говорю. І оця впевненість, оце вже другий раз, коли у нас вже запитували, ми дали це потужний цей заряд, що ми впевнені в тому, що у нас все вийде.
Грант ми отримали тридцятого грудня. Про що нам повідомили, правда, вже другого січня десь так. Ми такі, вау, вже. Нормально по гранту.
двісті п'ятдесят тисяч повна сума гранту, повна. Це було офігеть.
Звісно, допоміг. Якщо б не грант,
Коли вона каже, звісно, допоміг, це плоско сказано. Це, це нічого не сказати, що допоміг, бо взяти вільні гроші – це вільні гроші, за яких відповідальність в тебе є, але ніхто з тебе їх не дере, проценти, нічого не дере.
ну да. Да.
Це може розуміти лише та людина, яка шукає гроші, щоб щось створити. Тобто для нас це був реальний ну, такий ривок в бізнесі.
Шанс.
Тобто ми додали е, хімчистку меблів. Тобто це відразу та сфера послуг, які люди вже давним-давно чекали, бо в нас вже в місті не було цієї послуги. Без цього чудового екстрактора у нас не було, не відбулася би жодна хімчистка меблів. Дякуючи гранту, ми отримали ось такі чудові порохотяги. Змогли закупити. Без них взагалі ніяка праця не відбувається. Ось цей класний інструмент. Це в нас генератор холодного туману. Якщо б не цей інструмент, то бігали би таргани і клопи у вас до сих пір, люди. Тому цей інструмент допомагає нам однозначно вирішувати питання з тарганами і клопами в квартирах. Дякуючи тому, що ми взяли за допомогою гранту ось цей бензиновий, бензинову мийку високого тиску, навіть якщо відсутня електрика, ми можемо помити любі фасади всіх магазинів. Ми можемо помити навіть бруківку. Це підлогомийна машина. На нас, у нас на неї були саме більші надії. Нам потрібно було зменшити той фізичну працю наших клінерів, полегшити їхню працю, тому що вручну раніше ми вручну, представте собі, вручну щіточками дівчата відтирали всі кафель, підлогу, тобто це дуже був важкий труд. І саме за допомогою цієї підлоги мийної машини, тобто ми ушли від цього механічного рабського труда. Це ну, нереальний монстр, який нам дуже сильно допоміг. Робимо хімчистку, я привіз клінера на об'єкт, він робить хімчистку, а замовниця каже: Ми довго думали, там замовляти вас чи ні, бо їхали якось в автобусі, і людина сказала, що е, замовила мамі в подарунок е, прибирання. Вот, ну, дорого. Ну, я, говорю, зайшла, а мені придратися нема до чого. Тобто, вообще, все чисто, все настільки ідеально. І це кайфово. Тобто, кайфово, коли ти от отримуєш такі відгуки. І так ми виросли, тобто миття вікон, генеральне прибирання, післяремонтні прибирання. Це е, хімчистку ми додали, коли вже отримали грант.
Дезінфекція.
Дезінсекцію. Ми почали травити від клопів, від тарганів, миття фасадів, будинків, бруківку. Тобто ми закрили таким великим комплексом, що я можу взяти цей окрему свою послугу, зайти в любе велике місто і розвинути його на максимум.
І у нас є можливість залишитись в Україні. Ми не хочемо покидати Україну, ми хочемо залишитися тут і розвивати Польщу.
Ми в Польщу не поїдемо.
Ми не поїдемо, хоча іноді ми такі думки бувають. Я кажу, ні, я не хочу виїздити з України.
Тільки щоб відкрити клінінг.
Я хочу...
Я хочу рости, я хочу відкритися в більших містах. Перше, мене дуже цікавить Київ, мене цікавить конкуренція в Києві, мене цікавить, як це з персоналом в Києві, чи є люди, як бізнес працює в Києві. З розмов це не зрозуміло, де от точка росту велика. Тобто, де ти маєш рости, рости, щоб, наприклад, догнати і навіть перевершити когось прибирання в тих сфер послуг. Ну, планів дуже багато. Зі всіма ми ділитися з вами не будемо, а то...
Але це не означає, що ми залишимо Южноукраїнськ.
Да, южноукраїнць ніхто не залишає.
Ми обов'язково тут залишимо дуже потужну команду.
Тут залишається потужна команда.
У нас є на кого вже можна це трошечки відповідальність перекласти.
Да. Якщо ви щось хочете робити, робіть. Якщо ви помиляєтесь, помиляйтесь. Якщо вам боляче, хай буде боляче. Но далі, далі, далі ви зрозумієте, чи ви правильно обрали для себе свою стратегію розвитку, щоб до чого ви хочете прийти, чи ні. Через власний досвід ви тільки це зрозумієте. Бо всі говорять дуже багато, як прекрасно, чи як не прекрасно. І отримати свій власний досвід, він буде відрізнятися від досвідів усіх людей. Бо якщо б я слухав багатьох людей, які мені говорили, як мені потрібно вести свій бізнес, я би не прийшов би до цієї точки, я би не був би собою, і я би не був поруч з чудовою дружиною.
<laughs>